В Івано-Франківську відбулася презентація, організована громадським рухом «ЧЕСНО» та Комітетом виборців України, на якій експерти оприлюднили та прокоментували результати дослідження списків партій на предмет присутності серед кандидатів осіб, що голосували за диктаторські закони 16 січня, а також перші результати довгострокового спостереження за виборчим процесом на Прикарпатті.
В Івано-Франківську говорили про вибори та кандидатів у нардепи. Громадський рух «Чесно» висуває до кандидатів шість вимог, котрі ті зобов'язуються дотримуватись, підписавши відповідний меморандум.
На даний момент ми зараз робимо обдзвін всіх кандидатів в депутати, які йдуть по Івано-Франківській області, для того, щоб вони з нами підписали меморандум про співпрацю, щоб вони надали нам свої автобіографії, декларації, оскільки законом не передбачено, що на проміжних виборах вони зобов'язані надавати декларації, тільки на чергових. Тому ми вимагаємо для того, щоб можна було зрівняти, чи дійсно ті кандидати живуть відповідно до своїх задекларованих доходів. Зараз ми вже на даний момент підписали більше 15 меморандумів.
Відтак, проаналізувавши старт виборчої кампанії, кандидати, хоча й не активно, але все ж займаються агітацією у різний спосіб, каже Максим Лисюк.
Можемо відзначити, що передвиборча кампанія в нас почалася практично без виявлених порушень. Є певні, зараз ми якраз аналізуємо запитання до деяких кандидатів по кількості заявлених агітматеріалів, які вони розповсюджують, до фактичних агітматеріалів. Але зараз ми це перевіряємо. Також ми відзначили, що в основному зараз на початок кампанії перевагу наші кандидати по мажоритарних виборчих округах віддають це рекламі на білбордах. Тобто це є перше, можна сказати, місце інтенсивності рекламної площі. Друге – це є сітілайти. І також зараз вже інтенсивно почали кандидати використовувати агітаційні листівки.
Нагадаємо, 26 жовтня відбудуться вибори нового парламенту. Ольга Гриців, Михайло Ребристий. Новини телеканал РАІ.